У фрілансерів насправді є така одна установка, яка обмежує весь ваш потенціал. І вона називається «Я зроблю краще за інших». Ребята, насправді ця установка повністю обрізає всі ваші цілі, бажання, масштаб, який ви собі поставили там як мінімум в річних цілях. Чому? Тому що якщо ви класно видаєте свою послугу, супер, ви це можете робити як професіонал там на 100%, можливо навіть на 300%. Але чи круто ви будете продавати, чи круто ви будете лідгенити, чи круто ви будете спілкуватися з клієнтами, це вже все йде під питанням. Тому що якщо ви професіонал в чомусь одному, ви не можете усі інші сфери так само прокачувати, як те, в чому ви є відповідно професіонал. А щоб досягнути всіх тих ваших потенціалів і бажань, які ви перед собою ставите, у вас все повинно розвиватися одночасно круто. Відповідно, для цього нам потрібно наймати класних, професійних людей. І повірте мені, колись ви прийдете до такої думки,